Дуби Кобзаря тепер у середмісті Миколаєва. Сьогодні у парку імені Тараса Шевченка та біля найбільшого у Миколаєві прапора України з'явилися саджанці, вирощені з жолудів знаменитого шевченківського дубу. Акцію організувала Державна екологічна інспекція спільно з Миколаївською міською та обласною радами, а також обласною військовою адміністрацією. Долучився до ініціативи і генерал Дмитро Марченко. Як все було, бачила моя колега Катерина Рупташ.
Шевченко єднає Україну. Таку назву має загальнонаціональна акція, організована Державною екологічною інспекцією Південно-Західного округу. Сьогодні до неї долучилися і миколаївці. Вони висадили тридцять молоденьких дубочків, вирощених із жолудів знаменитого шевченківського дубу. Саме в тіні його крони великий Кобзар створював свої перші малюнки.
Ця акція розпочата Державною екологічною інспекцією України в рамках програми президента «Зелена країна». Даний захід зробить наше довкілля здоровішим, чистішим для нашого покоління.
Об'єднати зусилля заради суспільно важливої справи вирішили і представники Миколаївської міської та обласної рад, а також обласної військової адміністрації.
Принцип єдності, він закарбований на генетичному рівні в серцях українців. І коли ми єдині, єдиним одностроєм йдемо до мети, єдиної мети всіх українців, це перемога, то як ми можемо ставитись? Це, ну, безцінний час, безцінні події і безцінний досвід.
Міське комунальне підприємство «Миколаївські парки» підготувало локацію та самі дерева до висадки. Працівниця підприємства пані Альона розповідає, на цьому їх робота не завершена, адже саджанці дубів потребують регулярного поливу.
Благодаря тому, что сейчас у нас весна дождливая, влажная, сырая земля, создались очень благоприятные условия для посадки данных растений. После того, как мы полили, мы уже будем, посадили, мы уже будем смотреть, когда мы будем поливать. Через неделю, либо через десять дней. Это уже все смотрится по, почвенно, по климатическим условиям. А так в течение всего лета их необходимо поливать хотя бы раз в неделю.
Декілька саджанців могутнього дерева посадив і генерал-майор Дмитро Марченко. Містяни кажуть, дуби з давніх давен символізують силу та незламність духу, а відтак дана акція є важливою та символічною для Миколаєва.
Попри війну, ми розуміємо, що ми господарі на своїй землі і маємо за нею доглядати. Тобто сьогодні в рамках цієї акції були висаджені саджанці, свіжі саджанці, нові дерев в цьому. Також знаменом для нас місяця парк «Юність» і парк імені, імені Шевченка. От, ну, тепер наше завдання як господарів доглядати за цими деревами, щоб вони розпустилися і дарували нашим городянам тінь у літню спеку.
Організатори розповідають, основна мета екоакції полягає не лише в підтримці екологічного благоустрою країни, а й у возвеличенні ідеї єдності українського народу. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».